Просто. Все дуже просто, якщо в цьому розібратися і почати це просто контролювати, концентруватися на цьому, концентруватися на собі, розділити себе, відділити себе від зовнішнього світу. Ви не є ця реальність зовнішня. Ви є метафізична реальність, ви метафізичний згусток енергії, який себе запрограмовує своєю свідомістю, і, і це ви, цю проекцію ви створюєте в фізичній реальності. Е, чіткі кроки, все, як це робити, як це створювати, я даю в своїх проектах. Е, інтенсив, концентрація, який чітко е, дає можливість вам повернути свою енергію, повернутися в свій ресурс, відстежити, куди ви ту енергію зливаєте, е, зрозуміти, в якій мірності ви зараз знаходитеся, як